Друзі, стартуємо з самого цікавого, з виборів. А Гончаренко говорить про Бойка. От послухайте, що він розказує.
Друзі, ну, чесно кажучи, це якийсь повний звіздець. Тільки на третій рік повномасштабної війни багато хто дізналися, що ОПЗЖ далі сидить в Раді. От я зараз в сесійній залі, і от подивіться, отут вони сидять. Замість того, щоб сидіти у в'язниці,
Почули, так? А тепер я вам скажу: Гончаренко, Порошенко, Тимошенко і інші 3 роки разом з Бойком були у Верховній Раді. 3 роки вони ходили повз одного, 3 роки вони один одного бачили, віталися, я впевнений в цьому, голосували закони, які потрібно було їм. Сьогодні вони згадали, що Бойка треба гнати. Та вас всіх треба вже гнати, вже все, до побачення. Те, що ви зараз будете намагатись нам розказувати, що ви краще за Бойка, Порошенко за Тимошенко, Тимошенко ще за когось. Ні. Все. 3 роки ви мовчали, вибори на носі, понесли один одного засирать. Так було завжди. Вже ви нам не наступите на ухо. Вже все. Вже полетите нафіг всі звідтіля. Бо ви всі там сиділи, всі сиділи 3 роки і мовчали, і тихенько голосували за те, що треба, і крали, розкрадали. І нічого ви там не вирішили на сьогоднішній день, бо ніхто не сидить, ніхто не покараний, все гірше, гірше і гірше.